Далі попередження. Обережно комарі. В Україні вже сорок один випадок африканської хвороби гарячки західного Нілу. Три з них, з цих випадків, стали летальними. Передається інфекція через укус комарів, ну а інкубаційний період від одного до семи днів. Про симптоми, шляхи зараження та чим інфекція є небезпечною, це розкаже Дар'я Лиходіт.
Від птахів до комарів, від комарів до людей. Так переноситься лихоманка Західного Нілу.
Основним джерелом, власне, зараження, так, це є перелітні птахи. Потрібно, щоб цей комар, який переносить вірус, був паралельно орнітофільний і антропофільний. Тобто, щоб він міг живитися кров'ю як, власне, птахів, так і людей.
Комарі живляться зараженою кров'ю птахів, кусають людей і у такий спосіб переноситься інфекція. Найімовірніше, в Україну лихоманку принесли перелітні птахи.
І далі птахи мігрують, ось, і попадаючи в якісь нові ділянки, нові території, їх там кусають свої, відповідно, види комарів і теж переносять від птахів до інших птахів ці вірусні частки.
А ось від людини до людини інфекція не передається, запевняють лікарі. Більше того, у понад вісімдесяти відсотків інфікованих не розвивається жодні з симптомів. Ускладнення мають лише двадцять відсотків. Інкубаційний період лихоманки від одного дня до тижня.
Це слабкість, підвищення температури, головний біль, біль в м'язах. Тобто таке дуже е, звичайні симптоми інтоксикації.
І підступність хвороби у тому, що з такими розповсюдженими симптомами важко встановити, що це саме гарячка Західного Нілу. Відтак далеко не всі випадки потрапляють в статистику, а хворобу виявляють здебільшого уже під час госпіталізації. Небезпечна лихоманка тим, що може вразити нервову систему і стати причиною енцефаліту.
Коли встановлюється діагноз запалення, а енцефаліт головного мозку, наприклад, там, або менінгіальних оболонок як менінгіт, тоді і проводяться подальші обстеження пацієнта, дослідження ліквору, тобто спинномозкової рідини, тоді вже і діагностують гарячку західного Нілу якраз при таких тяжких випадках.
Вакцини від гарячки не існує. У зоні ризику старші люди і пацієнти із ослабленим імунітетом, наприклад, хворі на онкологію. Тільки у серпні дві тисячі двадцять четвертого в Україні виявили понад сорок випадків зараження на гарячку Західного Нілу. Аби уникнути ураження інфекції, необхідно дотримуватись банальних, але простих правил. Встановити на вікна москітну сітку. Якщо гуляєте ввечері, одяг має закривати відкриті ділянки шкіри. Необхідно також користуватися спреями проти комах та споживати якомога більше вітамінів. Дар'я Лиходіт, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.